Цікаві факти про вересень. перше вересня. У тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році вперше поставлено на сцені Полтавського театру п'єсу Івана Котляревського «Наталка Полтавка». друге вересня. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році в Маріуполі почав працювати морський порт. третє вересня. У дві тисячі п'ятому році збірна України з футболу вперше в своїй історії здобула право виступити на Кубку світу. четверте вересня. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році над будівлею Верховної Ради України піднято жовто-блакитний прапор. п'яте вересня. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році у Тулузі, Франція, відкрито пам'ятник Тарасові Шевченку, перший у Західній Європі. шосте вересня. У тисяча п'ятсот двадцять другому році вісімнадцять членів експедиції Магеллана, що залишилися живими, завершили першу навколосвітню подорож. сьоме вересня. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році на Республіканському стадіоні Ен Ес Ка «Олімпійський» в Києві проведено перший офіційний матч збірної України з футболу. восьме вересня. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році у Києві заснований Народний рух України за перебудову. дев'яте вересня. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Президія Верховної Ради України прийняла постанову про введення з першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року купонів багаторазового використання карбованців. десяте вересня. У дві тисячі восьмому році було тестово запущено Великий адронний колайдер. одинадцяте вересня. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році в Києві відкрито пам'ятний знак жертвам Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. дванадцяте вересня. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Києві демонтували монумент на честь жовтневого перевороту на нинішньому Майдані Незалежності. тринадцяте вересня. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в Японії вийшла відеогра Super Mario Bros. Найбільш тиражна в історії. чотирнадцяте вересня. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому в Сполучених Штатах Америки уродженець Києва, авіаконструктор Ігор Сікорський підняв у повітря свій перший вертоліт ві ес триста. п'ятнадцяте вересня. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році зареєстровано домен google крапка com.
шістнадцяте вересня. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році помер Павло Тичина, український поет, перекладач і публіцист. сімнадцяте вересня. У тисяча вісімсот сімдесят першому році в Альпах відкритий тринадцятикілометровий залізничний тунель Мон-Сені, що сполучив Італію та Францію. вісімнадцяте вересня. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році острів Хортиця в Запоріжжі оголошено державним заповідником. дев'ятнадцяте вересня. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році біло-червоно-білий прапор затверджений державним символом Білорусі. Скасовано сьомого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого. двадцяте вересня. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році відкрився перший міжнародний Каннський кінофестиваль, який став щорічним. двадцять перше вересня. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на референдумі дев'яносто дев'ять відсотків виборців проголосували за незалежність Вірменії. двадцять друге вересня. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році прем'єр-міністр України Леонід Кучма відправлений у відставку. двадцять третє вересня. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році в Кіото заснована компанія Nintendo, що спочатку виробляла гральні карти. двадцять четверте вересня. У дві тисячі четвертому році під час президентської виборчої кампанії в Україні в Івано-Франківську було вчинено яєчний замах на Віктора Януковича. двадцять п'яте вересня. У тисяча вісімсот вісімнадцятому році англійський лікар Джеймс Бланделл провів першу в світі операцію з переливання крові від людини до людини. двадцять шосте вересня. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році кандидати у президенти С Ш А Кеннеді і Ніксон провели перші в історії країни телевізійні дебати. двадцять сьоме вересня. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році офіційний день народження Google. двадцять восьме вересня. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Центральний комітет Комуністичної партії України скасував рішення про створення на острові Хортиця заповідника з тематикою запорозького козацтва. двадцять дев'яте вересня. У тисяча дев'ятсот сорок першому році відбулися масові убивства в Бабиному Яру. тридцяте вересня. У тисяча вісімсот сорок шостому році американський стоматолог Вільям Мортон уперше застосував інгаляційний етер як знеболювальний засіб при видаленні зуба.